Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляду U A, і сьогодні у нас буде ось такий набір від компанії IBLOCK, і на це у нас ось такий от потяг. Це та ж сама серія ТРАНСПОРТ, на картинці можна бачити сам потяг, а також він буде з ось таким от вагончиком. Ось. А, артикул набору ось такий от. Він має тисячу сто п'ятдесят вісім деталей. Так само написано, що він сумісний з конструкторами світових виробників. А далі тут на коробці у нас та сама серія ТРАНСПОРТ. А, ззаду, в принципі, те ж саме зображення. Інші набори тієї ж серії. Ось, до речі, прикольний літак, я б його, напевно, би теж взяв би. Ось така маршрутка, тролейбус, ще один потяг, тільки чуть інший. Те ж саме. Також тут показується, який у нього буде функціонал. Тобто у нього будуть відкриватися двері. Ну і е, згибатися деякі елементи. Ось. Так, на торці можна бачити тут. О боже, ну, коробка настільки велика, що я, знову ж таки, знімаю тут на дивані. Ось. Тут можна бачити ось таку от величезну надпись IBLOCK, і якщо придивитися, то можна на коробці замітити ось такі от витіснення. В принципі, ну, тут так само теж, якщо вам видно, от. Я не знаю, як вам видно, не видно. Но... А, от. До речі, досить так прикольно. Так, знизу попередження, як зазвичай. Ну і збоку тут таке от. Так, зараз покажу, яким чином зроблена коробка сама. Коробка зроблена ось таким чином. Тут є ось така, типу, як шухлядка. Ми беремо, просовуємо сюди палець. Отже, ось таким чином це працює. Воно ось так засовується. Ось ще одна. Тобто тут вона зроблена на дві ось такі, типу, як, е, окремі ячейки. Тобто це все не одній. От. Ну і інструкцію. От. Ну, ми її вже розберемо на столі. От. Ну і тепер переміщаємося вже на стіл. Ось сама інструкція, виконана книжечкою. Можна бачити таке ж саме зображення, що на коробці. Ну і ззаду тут показані інші набори цієї серії. Три з яких я вже, до речі, робив огляд, це на ось такий от трамвай, автобус, ну і ще один автобус, тільки туристичний. Якщо хто не бачив їх, обов'язково подивіться, вони у мене є на моєму каналі. От, просто перейдіть. От, ну і ось наш набір, звісно. Отже, сама інструкція ось таким чином виконана. Ми його збираємо поетапно. І завершуємо все на, на вісімдесят восьмій сторінці. Ось. Також тут в кінці показані деталі, які присутні в цьому наборі, у якої кількості. От. До речі, досить теж прикольно.
Раз, інструкцію в сторону, переходимо до самого потяга. Ну і ось сам потяг. І, до речі, одразу скажу, що він е, чимось змахує на М шістдесят два, тобто ось такий радянський тепловоз, але все-таки, судячи по цим пантографам, це, скоріш за все, електровоз, і, скоріш за все, це може бути Ч С два або Ч С чотири. Ось. Я, звісно, не можу це точно сказати, але приблизно схожість теж якась є. Але якщо хто краще там шарить за потяги, там, за електровози, там, паровози, то можете обов'язково написати в коментарях, може у вас є своя версія, що це може бути. Ось. Бо я в потягах не сильно шарю. Отже, ось такий потяг, він виконаний ось в такому от зеленому кольорі. Можна бачити ось такі помаранчеві смуги. Спереду ось так він виглядає. Можна бачити ось таке скло, ось такий ліхтар зверху, так само, як і ззаду, от, абсолютно все ідентично. Тобто цей потяг, він односекційний. Також тут можна бачити номер його, що спереду, що ззаду. Ось. Ось такі от наліпки, це типу як двері тут ідуть. З іншої сторони абсолютно все те ж саме, ідентичне. Тут ось такі решітки, ось такі вікна, як я вже казав, пантографи. Зверху от є теж така от невеличка деталізація, що це електровоз. Ось колеса ось такі ось, які, звісно, крутяться, от він може їздити. А, і також із функціоналу це те, що у нього може таким чином відкриватися місце для машиніста. Ось. Ось так він там всередині виглядає, він досить, ну, там він взагалі порожній, тобто там нічого такого нема всередині, тільки хіба що спереді це сидіння і два рычаги, якщо вам видно. Це як спереду, так і ззаду. Ось. Тут з тієї ж сторони абсолютно все ідентично. І, в принципі, туди можна посадити мініфігурку. Я, в принципі, зараз вам це якраз і продемонструю. А оскільки цей набір був без мініфігурки, то я вирішив знайти ось, ось таку от у себе, вона в мене десь валялася. Ну і давайте зараз попробуємо його посадити, як він буде там виглядати. Так, садимо, закриваємо. Ну і, в принципі, виглядає досить нормально. Він туди гарно містився. От. Тільки єдине, якщо ви будете те, туди садити лего мініфігурку, треба, щоб вона була без головного убору. Ось. Тоді вона так дійсно може поміститись нормально. Ось. Ось такий от електровоз. В принципі, досить так схожий. Є таке щось на справжні ці електровози, от, а, ці наші українські. От.
Ну, це таке. А тепер переходимо до вагону. Ось сам вагон. Він так само виконаний в зеленому кольорі. А, з функції одразу скажу, що у нього можуть таким чином відкриватися двері. Як спереду, так і ззаду. От. Ну і з другої сторони так само. А, до речі, що цікаво, він двосторонній от, стосовно дверей. Тобто, бачите, двері якби <laughs> як і з тої, так і з тої сторони. До речі, досить цікаво, я не знаю, чи є такі теж потяги. Ну, я думаю, є такі потяги, але я такі щось не бачив, щоб були. Щоб двері були і з тої, і з тої сторони. Вони зазвичай тільки з одної. Ну, це таке. А також тут можна бачити наліпки. Ось така от одиничка. А, не знаю, як це назвати, маршрут, не маршрут. В якому напрямку він їздить. Це у нас Київ-Львів. Можна бачити такі, як типу сходи. Щось таке от в такому плані. Ось такі трубки. Зверху ось такий дах е, сірий. Так само, що спереду, що ззаду він має прицепи. Ось такі віконця. Також тут можна бачити ось таке скло у нього. З другої сторони те ж саме. І давайте тепер подивимося, як він буде з'єднуватися з самим цим локомотивом, так кажучи, не знаю. А, все зроблено по такому принципу. Є ось такий от шарнир, і він ось таким чином з'єднується. Ну, здавалось би, вроді все нормально, але от є один нюанс. Коротше, ось, я їх з'єднав, але мінус в тому, що не дивлячись на те, що вони з'єднані, то а, вони дуже легко можуть відчепитися ось. Із-за того, що <laughs> тут сама по собі конструкція досить така ненадійна. Чесно, я не знаю, можна було б, звісно, її покраще там придумати. Ну, ви самі бачите, тут воно не дуже і надійно ось. От, воно відпало. Ну, в принципі, ладно, це таке. Там можна, в принципі, якось його доработати. Вот. Тому, якщо, наприклад, ви з'єднаєте ці, е, цей потяг із вагоном і намагаєтесь їх, наприклад, там провести, то, знаєте, він обов'язково все одно <laughs> відчепиться, якби, відійде, тому тут вже так не вийде. Ось. Але, в принципі, ну, це нічого не заважає, просто їх отак от окремо поставити і, в принципі, воно гірше і не стане. Ось. До речі, можна навіть таких наборів декілька купити, для того, щоб можна було цей потяг і такі декілька вагонів отак от з'єднати між собою, і можна такий величезний цей зробити. Ну, в принципі, теж досить, досить прикольно. От. А, звісно, це такий потяг, він не як, наприклад, оті самі леговські, які там можна, наприклад, поставити на залізну дорогу, там є такий спеціальний пульт, там все на, на батарейках, на акумуляторі чи як там. Ну і щоб він там їхав, наприклад, по ним там натиснув на кнопку, там вперед, назад і все. Звісно, це просто чисто така модель. Хоча можна, в принципі, там якось його і теж зробити, ну це вже Якщо вже там запаритися над цим. А, ось. А так, це просто така чиста модель. Він, у нього навіть в комплекті тут не було ніяких ен ер ес, нічого, тобто чисто тільки сам потяг і, е, вагон до нього. Ось. Е, тобто навіть не було е, фігурки в комплекті. От. Ну, я не знаю, там плюс це чи мінус, ну це таке. І, в принципі, що я можу сказати, чи варто вам купляти такий набір, чи ні. О, в принципі, да, я вам скажу, його варто купляти, не дивлячись на деякі нюанси. В принципі, я вам його раджу купляти, бо сам по собі набір досить непоганий. О, оця от модель потяга. От. Тобто вона гарно доповнить, е, ваше лего місто, наприклад, якщо ви щось будуєте, чи там, не знаю, щось таке пов'язане з, е, залізничними там станціями, щось таке. От, якщо ви там, наприклад, цікавитесь потягами, от, то цей потяг дуже гарно, е, доповнить вашу колекцію. Ось. Тому, в принципі, я вам набір, е, е, гарантую купляти, досить таки непоганий. Якість деталей теж, в принципі, непогана. Ну, не скажу, що прям дуже гарно, ну, в принципі, я думаю, з часом може вони і покращаться. От. Тому, якщо вам сподобався даний огляд на цей набір, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб знати, що вийшло моє нове відео. З вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!